Добрий раночок. У мене, як завжди, сніданочок. Е, і буду готувати божественну, божественну яєчницю. Ну, не просту, а з цибулькою. Так, поставлю сковородочку, хай гріється. І чуть-чуть побалакаю з вами. Так, дуже не надо. Отак. Так, що мені тут надо? Надо цибульку порізати, кинуть, піджарить. Про що я хотів з вами побалакати? М, Вчора дощик ішов, е, гортав там YouTube, Facebook, таке продивлявся. І попалась одна історія про двох людей. Двох людей. Е, залишилась їм у спадок земельна діляночка, що одному, що другому, ну, рівноцінні, тільки в одного на одному краю села, в іншого на іншому. Ну і почали вони жити і плідно працювати. Ну, можна сказати, що це два брата було. М, Працювали, працювали, е, рік, е, там, другий. Ну, і не получалось у них бачитися, тому що все в ділах, все в заботах, багато роботи, нема коли бачитися. Ну і тут одного разу якесь свято було, і вийшли вони, можна сказати, в центр. І зустрілися. М, Ну, і почали балакати між собою. Каже, е, сьогодні вихідний, туди-сюди. Е, як ти там поживаєш, як живеш? Та каже, нормально працюю. І той каже, нормально працюю. Ну, побалакали, що там, як до чого. Потім іншому треба було щось теж в центр. Він виїхав і зустрів свого брата. Каже, а ти що, вихідний? Ну, ти вихідний сьогодні, що? От мені надобно було, я виїхав, а ти. А той і каже, та ну, м, я, я в принципі кожен день можу бути вихідним. Та як так, як так? Ну, працювати же ж треба. До чого я веду? Е, і вони розбалакались. Один, один брат каже, я кожну копієчку складаю, кожну копієчку до копієчки, на всьому економлю, ніде не витрачаю. Е, ну, бережу, то есть, є якась копієчка, там небагато, но старається копити і собирати, копити і собирати, в общем, і менше тратить. А інший каже, я поступив по-іншому. Купив коня спочатку, потім купив плуг, потім конем плугом заробив гроші і тепер найняв людину. І ця людина, ну, працює на мене. І я можу бути вільним кожного, кожного дня. Дійсно так, історія повчальна, можна сказати. Те, хто як відноситься до коштів, до того, як е, він їх витрачає, чи економить, чи збирає, чи інвестує, чи вкладає. Десь на цьому прикладі я порівняв себе, що, мабуть, е, ні перший сценарій, ні другий е, не підходить під мене. Тобто я якось заробляв, витрачав усе, в общем, і, е, і думається, ну, дійсно, все залежить від того, як людина відноситься там до зароблених грошей, як вона поводиться з ними, як вона е, чи інвестує, чи собирає, чи тратить, чи там п'яте, десяте. І Вспомнилась мені така фраза е, Валерія Васильовича Лобановського. Шанси є навіть тоді, коли їх немає. Тому ніколи не пізно розпочати спочатку, можна сказати, з нуля, із старта, і передивитися, е, передивитися те твоє відношення до того, як ти, як ти заробляв ті гроші, як ти їх тратив, інвестував, не інвестував, і робити щось по-іншому. Якщо, якщо робити одно і те же, можна сказати, то і результат буде тим же. Тому треба щось змінювати. Якщо вас в житті щось не влаштовує, то треба змінювати. Тобто, якщо ж вам не подобаються черевики, образно кажучи, ви ж не міняєте ногу, ви міняєте черевики. Так, так треба, можна сказати, жити і дотримуватися е, всього, всього. Тому, тому дійсно така історія е, мені дуже сподобалась, якась така повчальна. Е, так, цибулька жариться повчальна, е, так чуть-чуть е, до душі запала, тому що, ну, можна сказати, чуть-чуть натягуєш цю ситуацію на себе і думаєш, та ну якщо б тоді так би поступив по-іначому, десь щось якось було б по-третьому. Ну, маємо те, що маємо, і зараз ми, можна сказати, там, де ми є. Ну, ну, якщо просто сісти, скласти руки і нічого не робити, то, ну, можна сказати, будемо йти ще далі на дно. Так що треба надо брати себе в руки і викарабкуватися із тієї ситуації, е, хто в якій опинився. Можна сказати, я ще й не в самій гіршій ситуації, тобто хай да, хай в селі, но є будиночок невеличкий. Да, поки без роботи, но є город, де щось можна підзаробити, а потім, потім з умом на все дивитися і вкладати, вкладати кошти. Так, цибулі, цибулька жариться. Так, і, і не буду я її дуже засмажувати, саме час кидати наші домашні божественні яєчка. Одне, друге, третє і четверте яєчко.
Так, треба не забудься посолити це все діло. Посолити нашу, нашу яєчню. І перемішати, щоб цибулька була, щоб цибулька була з усім. Тобто таке фірменне, фірменне блюдо було. Давно я вже такого не їв. Ну, сьогодні щось вспомнили, що, що можна з'їсти. В общем, поки жариться, смажиться, поки якось отак. М, Поэтому не важно, чи впав ти, чи не впав. Головне уміть піднятися. Як казав, казала одна людина, якщо ти десять разів упав і десять разів піднявся, ну, то це не фізика, це характер. Тому, тому все залежить від особистості, від людини, від мотивації, від настрою. В общем, від багатьох компонентів. Але результат теж важливий. Теж важливий результат. І тому треба його досягати. Моя божественна яєшенька готовиться. Не люблю всмяточку, може, хто любить всмяточку, а я люблю, щоб воно було дожарене, піджарене і щоб таке було, як мені подобається. Огірочки помию. Огірочки. Огірочки. Так. Домашні прекрасні з грядочки огірочечки. Свіженькі. Свіженькі, свіженькі. Хопля. Так. Щоб наїстись, бо треба йти працювати. Не лежать, не сидіть, а йти працювати. Так, яєшенька, яєшенька з цибулькою божественна доготовлюється.
Так, всім смачного. Обалденна яєчня з цибулькою, вкус просто безподобний. Все, все сільське, все домашнє, все, все суперово. Тож, тож думайте про себе, став, ставте себе на перше місце, і потім у вас, і потім у вас все получиться. Тобто, е, по-перше, заплатіть собі, а тоді на все остальне останеться. Можна сказати, якось так. В общем, м, хотів донести ту думку про ту розповідь, що треба в житті все переосмислювати, дійсно думати головою, дійсно робити якісь виводи і, і далі жити. Тому дякую, що зі мною. До побачення.